У вас є список бажань, і тут далі виникає питання, як це реалізовувати. Якщо ви хочете це далі реалізувати, то тоді бажання варто перетворити на певну мрію. А мрія відлічається від бажання, що з'являється певний образ. Образ того, як це має бути. Тобто в цьому образі є ваша візуальна картинка, аудіальна картинка, тобто ви чуєте звуки, і кінестетично, що ви будете відчувати. І коли ми кажемо про образ, образ він виникає із середини, і він виникає, ну, тобто відчуття і раціо. Таким чином виникає цей момент мрії. І мрія, вона задає нібито певний такий вектор напрямку, куди далі мені рухатися. Якщо ви хочете далі піти, то дуже важливо цю мрію перетворити на певну ціль. Бо в цілі якраз з'являється конкретика. І в неї дійсно є ось та конкретика-конкретика. Ну а далі у вас з'являється намір. А намір – це те, що буде допомагати вам рухатися і робити певні дії. Тобто, що там за, за, за рахунок цієї цілі ви можете досягнути, яка вигода вам від тої цілі буде. Ну і звісно, якщо ви хочете все-таки, щоб ваше бажання трансформувалося і мало ем, результат, да, той, який ви хочете отримати, дуже важливо мати певні сенси. Тобто це питання, а для чого мені це? Для чого мені це бажання, для чого мені ця ціль? Тобто, що там більшого є для мене? Дивіться, який ланцюжок від бажання до сенсів. Але стовідсотково маючи цей ланцюжок, ви зможете і побачити, і відчути, а, і ті результати, і отримати задоволення, і внутрішнє, і емоційне. Спробуйте.